І так, готуємо паску в перший раз. Молочко наливаємо у ківш. Туди додаємо ще одну скляночку молочка, а молочко потрібно підігріти, холоднюче яке, аж носик змерз. Поки ви переглядаєте рецепт в тіктоці, я посмакую травичкою. Підігріли молочко. І як його спробувати? Що смачніше? Розбиваємо яйця у тарілочку. А що потрібно для приготування тіста? Нам потрібна мука, дріжджі, цукор, яйця, молоко, вершкове масло, родзинки, глазур та кондитерська посипка. Як усього багато! А взагалі-то пасочку можна було купити в магазині, якщо що. Ага, ти скажи про це котобатькам. Вони завжди люблять експериментувати. Так, давайте готувати. Додаємо яйця, цукор розмішуємо, додаємо молочко, дріжджі, розмішуємо, додаємо муки. Щось я відчуваю, що це не паска буде, а щось інше. Тісто розрізаємо на порційні шматочки і викладаємо в форму. Вмикай духовку, хочу побачити результат. Ставимо форму у розігріту духовку. Ще довго чекати. Ось, готово. Але це не паски, а кексики. А я попереджала вас. Наші кексики змащуємо глазур'ю. Ма, а виглядають смачно. Прикрашаємо кондитерською посипкою. Замість паски у нас вийшли кексики. Хоч і тісто забите. А котобатьки та їх друзі схрупали з задоволенням за 2 дні. Тож не бійся експериментувати та робити помилки. Усім бажаємо смачної паски. Мур, а я побігла, у мене справи.